Друзі, я вітаю всіх на своєму каналі, в моєму новому по-справжньому весняному влозі. Чесно, я чекала той момент, коли я зможу вийти до вас і сказати, а в нас вже справжня весна. Ви, напевно, почули, що мій голос трішки охрип, я була без голосу більше тижня, це вже такі останні стадії лікування, тож не звертайте на це уваги. Бо, якщо чесно, я могла ще тиждень лікуватись від цього, але відео мені так хочеться робити, що, ну, ви мене пробачте. В цьому відео я хочу вам показати, як ми прощаємось з зимою. Тож, можливо, для вас немає значення, коли наступає сонце, тепло, але для нас, людей з Аляски, це свято. І так як ви на каналі у дівчинки з півночі, то святкувати весну ми будемо разом з вами. Робіть собі каву чи чай, клацайте мені під цим відео вже вподобайку, йдемо, я буду розказувати вам про всі події з нашого життя на Алясці. Слухайте, як я довго чекала, щоб почути спів птахів.
Привіт, друзі! Мені здається, я давно не виходила отак, не розмовляла з вами. Напевно, хотілося дочекатися такого моменту, коли буде в нас тепло, щоб я могла похвастатись, так посидіти на сонці, тому що це, ну, не вистачало мені. Ви чуєте, я захворіла знов. Так багато цей рік, скільки я хворіла, я не хворіла, ну, дуже давно, дуже давно. І діти хворіли. Можливо, навіть це є через моє якесь ментальне здоров'я, тому що цей рік, ця зима, вона була для мене тяжка. Я відразу признаюсь, кажу, і я довго чекала, плакала, коли ж настане те тепло. Це я навіть не знаю, як передати, коли ти живеш на півночі і тобі морально тяжко від холоду вже. Я думаю, люди це, які не жили на півночі, не зрозуміють. Я не знаю, чому саме цей рік в мене такий. Зазвичай в мене, мені було набагато легше, але ось цей рік показав мені, що я не така вже і північна людина. Хоча раніше я думала, що я не проти все життя жити на півночі. Але ця довга зима показала, що ні-ні-ні, Катя, ти не така. Ще в нас дуже-дуже швидко цей місяць мінялись плани, то одне, то друге. Щодо переїзду, все змінилось, і зараз я не буду казати, але, можливо, пізніше, через декілька відео я розкажу вам. І так, хотілося плакати, тому що я вже настроїлась, що я буду жити десь там в теплі, я настроїлась, що я буду переїжджати в травні. В мене вже в голові весь рік було це настроєне. І коли ось це не відбувається, і твої плани як будиночок з карт так швиденько е- Зламався. І все. Планів немає. Да, це інша історія, яку я, надіюсь, вам пізніше розкажу. Я дуже-дуже-дуже радію, що в нас зараз сонечко світиться. В нас цілий тиждень ось цей було просто так сонячно. Фелікс мій цілими днями тільки гуляє на вулиці, я відкриваю ці двері, він поснідав, іде гуляти, гуляє до обіда, іде обідає, чи щось перекус, іде спати, стає їсть і знов гуляє. І вчора ми до десяти вечора були на вулиці, ми робили а, вогонь, костер там, було дуже класно, маршмеллоу, а, жарили, я сало їла, я обожнюю сало. Да. І чогось останнім часом, можливо, я стала якась емоційна, чи щось там зі мною сталося, але мені кожен раз, коли я думаю про тепло, мені хочеться плакати. Я кожен раз плачу. Комар якийсь. Я не знаю, що таке зі мною, але, можливо, це я так радію теплу, боюсь холод. Коротше, наші плани на сьогодні. В нас плани погуляти. Останні три тижні, взагалі я не сильно ми кудись їздили, гуляли. Взагалі кудись, тому що мені було морально тяжко через цей переїзд, який а, в нас не склався. <laughs> Да, я вже сказала, ну, добре, що не все. Ладно. І сьогодні ми їдемо щось десь погуляти. Сьогодні буде день закриття лижного сезону. Ось, в нас, так, вам здається, вже немає снігу, але в горах ще дуже багато снігу. Ось навіть, бачите, є сніг. Він буде ще довго танути в деяких місцях, навіть коли плюс двадцять температура, тому що його багато. Цього снігу багато, і він тане, може, навіть до, не знаю, червня ще бути. Я пам'ятаю мій перший рік на Алясці, я жила в Фербанку, це більш на північ місто, Ілля там навчався. І July, липень, середина липня, а на парковках сніг лежить там горами його. А, так тепло було, так тепло, така жара була. Там зазвичай на півночі більш жарко, і така просто спекотно було дуже сильно, і сніг лежить. Буду зараз дітей збирати, вони ще сплять, будемо їсти швиденько щось і будемо їхати. Я себе так настроїла, що я сьогодні класно проведу час. І я його це зроблю. Я проведу класний час, незважаючи на те, що я хворію. Ось. Поки я тут з вами розмовляла, Ілля прийшов і закрив мене. Надіюсь, він якось так машинально, знаєте, не спеціально. Я йому дзвоню вже, стукаю. А він наверху там нічого не чує, напевно, в другому поверсі. Що робити, я ж не знаю.
Сім'я. Добре, що на вулиці тепло, серйозно. Ілля, ти мене спеціально закрив?
Алло, що ти робиш? А що тебе закрив?
Я тебе дзвоню, пишу, де ти? Відкрий, кричу тобі. Не чуєш?
Я наверху джему вдягаю.
Все, виїжджаємо, набрали кучу одягу з собою. Оце Аляска. Ти коли їдеш, ти ніколи не знаєш, яка, яке взуття тобі потрібно, тому що може бути і сніг, може бути і дощ, може бути і тепло. Тому ми завжди беремо кучу одягу для дощу, для снігу дітям собі. І звичайне взуття, якщо підемо в магазин чи кудись ще.
Це прощальне весняне шоу, куди ми зібрались їхати, починалось з чотири вечора, а з дому ми виїхали раненько, тож вирішили погуляти по найбільшому місту Аляски. Місто Анкоріджу. Тут живе триста тисяч людей, і купляти одяг чи меблі їздять всі з Аляски сюди. Ну, це якщо їх не влаштовує онлайн-покупка. Приблизно ось так у нас виглядає весна на Алясці, так, без кольору, без квітів, і це прикро. Так, весна тут не яскрава пора року, як у нас в Україні.
Я, як завжди, ляпнула собі каву. Діти заснули. Теж, як завжди. Тільки ранок, тільки поспали, все одно сплять.
Ще один мінус Аляски – тут невеликий такий об'єм продуктів чи товарів, як в інших штатах. І не всі товари навіть з того Амазону до нас сюди присилають. Тому дуже часто, коли ми їдемо в інші штати, ми з собою беремо ще одну вільну валізу, бо знаємо, що будемо там скуплятись. Незважаючи на це все, я все одно вважаю, що, наприклад, місто Анкоридж дуже розвинене. Люди, пам'ятайте, що це місто на півночі, і тільки шістдесят років тому цей штат офіційно став американським. Погуляти ось так на вулиці – це для нас така рідкість і така радість. Ви тільки уявіть, ми сім місяців не бачили людей на вулицях, ну тільки безхатьки були. Всі інші тут їздять завжди на машинах. Ми з сім'єю вирішили зайти в магазин The North Face. Це такий дуже якісний бренд для зими, для відпочинку, для природи тощо. Я не знаю зараз, чи популярний в Україні цей бренд, але у нас в Америці, тим паче на Алясці, ну дуже сильно. Якщо казати чесно, я вперше була в цьому магазині в цьому місті, в Анкоріджі. Зазвичай я все дивилась раніше онлайн, але я дуже давно мріяла мати якусь гарну куртку від цього бренду, і я вирішила купити в цей раз. Ілля також щось собі купив, вдома покажу вже, що ми взяли.
Ілля забрав дітей. Я зайшла в Сефору.
Сефора – це рай для дівчат різного віку. Ось серйозно, я не знаю дівчину, яка не любить Сефору. Чоловік змилувався наді мною і взяв дітей, і пішов на третій поверх їсти з ними, а я залишилась тут просто все дивитись. Цікавий факт, нам, жінкам, не треба все скупляти, нам просто треба подивитись, і вже настрій підіймається.
Взяла собі трішечки косметики.
Так багато всякого вибору, що ти очі розбігаються, не знаєш, куди дивитись. Йдемо їсти.
Я прийшла доїсти дитячу їжу, те, що вони не доїли, ну, як завжди, мама все доїдає. І далі нас чекав ще один магазин Каско. До речі, ще одна цікава річ про життя на Алясці. Тут люди, які їдуть в город, як, наприклад, ми в Анкридж, завжди, ось завжди заїжджають в магазин Каско. Каско – це такий продуктовий, великий е, оптовий магазин, де все-все-все є. Він чимось схожий на наш магазин Метро, ти платиш за членство десь п'ятдесят чи сто доларів в рік. І додатково ти ще отримуєш якийсь кешбек в кінці року. Тобто, якщо в тебе є сім'я, то там реально вигідно скуплятись.
Всі наші поїздки в місто – це йти по магазинам спочатку, тому що ми не рідко буваємо тут. То зараз знов прийшли в Каско.
Слухайте, я давно не була в нашому в Україні метро, але якщо не помиляюсь, там також ось так показуєш карточку свою і заходиш. Я вже колись робила випуск і огляд, все, що ми зазвичай купляємо в цьому магазині. Якщо вам цікаво ще, я можу ще щось таке подібне цікаве зробити.
Хотіла я швиденько заїхати щось купити, а це щось, як завжди, дуже багато. Тут мені Ілля ще пилісос хоче купити дайсон. Взагалі просто буде. Дома покажу. Обана і вісімсот баксів немає.
Ну, якщо чесно, там один пилісос більше п'ятсот доларів коштує. Я була здивована, що Ілля мені його купує. Я навіть не просила його. Але хто я така, щоб відмовляти чоловіка від покупки? Дома, звичайно, покажу його вам. Ну, а зараз ми нарешті їдемо на наше шоу. Настав вже той час. Від Анкриджа ще далі їхати десь приблизно нам годину, але ви знаєте, ми звикли, ми з Аляски, завжди ми тут в дорозі. Воду, що ви бачите справа, це затока Тихого океану. Зараз ви бачите, що води мало, тому що відлив. Але ось тут можна побачити і китів, і рибалок. До речі, можливо, і ми сюди скоро приїдемо за мойвою, а також літом можна тут побачити серферів, які гоняють за човнами.
Ти хочеш вже вставати?
Взагалі, впродовж цієї затоки можна їхати більше п'яти годин. Одна затока маленька переходить в більшу затоку і так до міста Хомер. А там вже відкритий океан і далі дороги немає. Ось чому, коли ти їдеш до кінця цього півострова, ти завжди будеш бачити з усіх сторін гори. Тому літом, скільки б ми тут не їхали, тут завжди будуть затори, тому що туристи полюбляють цю дорогу. Та що казати про туристів? Я сама люблю цю дорогу, сама люблю всі міста, які розташовані через цю дорогу, тому якось так. А це ось такий в мене перекус, булочка з маком.
Знову їдемо, знову заснули. Ще як заснули. Такі смішні. Особливо Джима.
Добре, що нам не треба їхати п'ять годин, ми їдемо тільки годину до міста Гьорвуд. Ми їдемо в саме те місце, де розташований найпопулярніший лижний курорт, про який я колись розповідала в відео. В принципі, якщо бути точним, то саме на цьому резорті і буде це весняне шоу.
That was incredible. Way to go, Mister America!
Я надіюсь, ви бачите, як тут одягаються люди. Хтось в кофтах, хтось в топіках, хтось в шортах, хтось в футболках, як я. У вас, напевно, зараз якийсь дисонанс в голові, як так, стільки снігу, і люди стоять в шортах і футболках. Але це Аляска, ось так в нас.
Here she comes! Oh, she's got some good speed! She might make it! Come on!
Люди, ось зараз те, що ви бачите, це, напевно, найбожевільніше, найскаженіше шоу, на якому я була. Аляска та й взагалі люди тут відрізняються своєю креативністю і своєю божевільною дикістю якоюсь. Трішки про саме це шоу. Його називають весняним карнавалом, і відбувається воно вже сорок сьомий раз, і триває він три повних дні. Там і дитячі різні гонки були, і концерти, і батути, і катання на собаках тощо. Ми приїхали на другий день саме на конкретне це шоу, яке називається Slush Cup. Головний спонсор цього шоу – наша рідна авіалінія Alaska Airlines. Хто живе в Америці, всі її знають. А ціль гонки – якомога довше стрибнути в басейн і ще краще вистрибнути з нього на землю. Хто найкраще це зробить, той і переможець. А головний приз, здогадайтесь який? Точно, два квитка в любий край світу, бо спонсор ж все ж таки авіалінія, не забувайте. Але ви повинні розуміти, що ці всі спортсмени професіонали, і вони стрибають в воду не через квитки, ці гонки їм дають набагато більше. Рекламні контракти, визнання та навіть позитивні емоції, та багато всього того, що ми навіть не здогадуємось. Але найголовніше, ще раз скажу, ці люди професіонали, вони всі дуже круті. Якщо вони в воду так стрибають, уявіть, як на снігу. Як казав мій Ілля, навіть стрибнути тридцять сантиметрів від землі – це вже круто.
Я не уявляю, як це робити ось такий перекид в повітрі, в воду, на лижах. Та ще й в костюмах, іноді ну дуже некомфортних. Знаєте, що мене ще там дуже здивувало? Яка кількість людей живе на Алясці?
Дуже жарко. Жарко.
Знаєте, як всі комахи на тепло вилупляються, так і люди на Алясці з домівок виходять на світ, як тільки сонечко пригріє. Товпи, товпи народу. Я там була, і екстраверт всередині мені просто пищав від радості. Мені здається, навіть Фелікс був здивований, бо стільки багато людей він, напевно, ще не бачив. Ну, чи не пам'ятає. Мій чоловік таке не любить, але для мене бачити стільки людей, стільки різних людей – це радість. До речі, про цей басейн. Він приблизно метр, і він зроблений з льоду та обкладений товстою плівкою. Після цих стрибків всі спортсмени йдуть, гріються в джакузі. Я не засняла джакузі, але воно таке велике, і вони там сидять і гріються. А це момент, коли товпа почала кидати сніжками, і ведучий сказав, що не буде продовжувати шоу, поки вони не перестануть. Вони кидали один в одного десь хвилин десять-п'ятнадцять, а ми просто стояли і чекали. Бо спортсменам їхати було небезпечно, а якщо в голову попаде сніжка. Тоді я зрозуміла, що товпа іноді буває непередбачувана, і її заспокоїти реально тяжко. Так було цікаво спостерігати, що хтось катається на лижах, хтось спостерігає за цим шоу, хтось їсть. Тільки один Фелікс нас нічого не розумів, де він і що відбувається. Просто ходив, дивився на всіх людей. Маленький навіть не зрозумів, де ми стільки снігу взяли. Ми ж начебто цю стадію вже пройшли. Але, хлопчик, звикай, ми живемо на Алясці, ти ще в червні, в липні будеш бачити сніг.
Так спекотно реально. І такий контраст з тим, що сніг, лижі і таке сонце.
Це шоу слеш кап, де стрибають ось ці спортсмени, триває десь три-чотири години. Ми побули півтори і нам вистачило. Ми вже повболівали за цих спортсменів, яких не знаємо, покричали їм, в сніжки пограли, погуляли. Ось саме тоді в мене голос ще більше пропав, і саме тоді я залишилась на тиждень без нього. Але знаєте, коли ти знаходишся в такій цікавій атмосфері, як не покричати разом з тими людьми?
Скільки снігу. Вон машині, машини і сніг. Це яка висота. Все потрішки тане, дивіться.
В мене голосу майже немає, але настрій є, це добре.
Після такого насиченого і веселого вечора ми вирішили поїсти в тім же резорті в ресторані. Цей величезний резорт, крім лижного курорту, має ще великі готелі, має ресторани, має спа. В мене є декілька відео, наприклад, як ми з чоловіком були в спа тут, чи як ми катались на лижах, то якщо ви хочете, можете подивитись. Але якщо коротко сказати, цей готель просто зачаровує. Це перше місце, куди їдуть зазвичай туристи. Він досить популярний, тому такий і людяний, тут багато людей завжди. Це такий вайб Аляски для людей, які люблять комфорт. Якщо ви колись будете на Алясці, то називається Аляска Резорт. Мені не платили за рекламу, але я б хотіла. Я встигла засняти тільки свою їжу, свої суші, на іншу їжу. Діти вже накинулись і навіть нічого не засняла. Не скажу, що вони були найкращі, але таке норм.
Я відчуваю, як моє горло потрішки, потрішки, потрішки більше сідає. Я майже вже не можу говорити. Майже. Так. З усіх своїх сил я говорю зараз. Ось. Ілля не може Фелікса взяти. Не хоче йти, бо там шишки гарні, йому подобаються. Ось там шишки. Скільки тут шишок? Всі відкриті.
В цей день, мені здавалось, була най-найсонячна погода із всієї весни. Оцей запах весни, лісу, він всюди йшов за нами. По цьому відео вам може здатись, що це чотири-п'ять годин вечора. Ні, це було десь приблизно вже дев'ять годин вечора. Так до нас приближаються білі ночі, ще зовсім-зовсім трішечки, і будемо гуляти всю ніч. Дорога додому була, як завжди, дуже красива, з прекрасним просто заходом сонця, ну і з нашими прекрасними розмовами з чоловіком про наше майбутнє. Знаєте, мені здається, що саме в дорозі, саме в машині в нас найкраще якесь е, спілкування відбувається з чоловіком. Бо знаєте, як вдома, зазвичай з роботи приходить чоловік пізно, діти на нього накидаються, їсти готовимо, купаємось, потім знов йдемо спати, потім знов зранку вставати чоловікові на роботу, і так по колу, по колу, по колу. І в реальному житті на спілкування ну дуже мало часу. Ні, ну звичайно, бувають і ось такі випадки, коли я разом з дітьми засну, і чоловік їде сам. Він таке не любить. І тоді він намагається ось так мене засняти, щоб показати, що я довго спала, не п'ять, не десять, не п'ятнадцять хвилин. А це вже проїжджаючи в нашому місті, Ілля побачив лося. Уявляєте, ви зранку прокидаєтесь, а тут біля вашого будинку лось такий спить. Дивіться, який він величезний. Здогадайтесь, що перше я зробила, коли ми приїхали додому. Звичайно, відкрила пилосос новий. Вже монтуючи відео, я зрозуміла, що я виглядаю як наша Джема, коли ми тільки заходимо додому, вона завжди відкриває всі пакунки. Ото я така теж. Там так багато було різних насадок для пилососу, що поки я все це відкрила і подивилась, що для чого, то, напевно, півгодини пройшло. Що мене перше здивувало, що він досить легкий. Ось ця Трубка найголовніше зроблена з алюмінію. Ну, якщо зрівняти з іншими моїми пилососами, ну, напевно, десь в два рази легше він. Ось бачите, скільки там насадок цих. З них, напевно, я би три назвала головні. Ось ця сіра робить такий deep cleaning. Я через хвилину вам покажу, як вона працює. Далі іде ось така бокова, на сайті написано, що вона для шерсті, для тварин, але непогано також е, пилососити сходи. На цьому відео я не одягла інші трубки для сходів, але там є навіть таке. Ну і найулюбленіша моя насадка – це ось ця, вона з лазером. І я зрозуміла з нею, що в якому я грязному домі живу. За допомогою цього лазеру реально видно все сміття, кожну пилинку. Ось серйозно, дивишся на підлогу, нібито чисто вона, як тільки цей лазер включається, просто <laughs> хана. Раніше я не пилососила кожен день, навіть через день не пилососила, але зараз кожен день. Але найцікавіше, що воно навіть показує, яке саме сміття воно збирає. І що в цьому смітті може бути, наприклад, якісь алергени чи якісь кліщі. Коротше, дуже цікаво.
Я обіцяла ще показати вам те, що я купила в Сефорі. Я купила одну таку палетку від Charlotte Tilbury. Тут такі холодні відтінки, блискавки, тому що я останнім часом побачила, що мені підходять більше холодні відтінки, а не теплі. Я дуже щаслива, я дуже її хотіла, тому це я купила. І купила собі ес пі еф п'ятдесят. Цей ес пі еф тільки для обличчя, і чому він потрібний? Тому що ми, друзі, старіємо і треба вже час вже слідкувати за своєю шкірою обличчя. Ось. Ось такі ось покупки. І все, більше нічого в Сефорі не купляла, але я хочу ще показати вам пилосос Dyson. Дивіться, ну, одну фішку цього пилососа. Я була просто шокована, як він класно пилососить. Я вже казала, що я не хотіла цей пилосос. Я взагалі була дуже здивована, що мій чоловік захотів його купити, але я не проти. І я була здивована, як круто він пилососить ці килими. І я хочу вам маленький кусочок показати зараз. Друзі, в мене тут такий маленький килим, і я зараз його попилососу насадкою для а, килимів. І ви побачите, скільки сміття просто цьому килиму. Я його пилососила десь дня три-чотири назад. Серйозно.
Поки Джема була в школі, і я якраз прибирала в домі, мені хотілося показати вам, як він працює більше. Ви бачите, я пилосошу тільки ось цей килим. Ми не їмо на ньому, діти не граються майже, тільки, не знаю, зранку встаємо, ходимо по ньому і йдемо вниз на перший поверх. Тобто, по суті, він повинен бути чистим. І, до речі, я його ще пилососила чотири дні назад, я вже сказала вам.
А тепер дивіться, мом- момент істини зараз. Просто подивіться на це.
Скільки сміття в килиму два на два. Я коли перший раз а, тут попилисосила, в мене був шок. У мене був шок, невже так грязно? Мій е, пилисос, який в мене до цього був, він так не пилисосить. Він серйозно так не пилисосить, прям так конкретно. Сама ця насадка, бачите, в неї навіть не залишаються тут е, волосся, коли, знаєте, накручується. Спеціально так зроблено, щоб насадка завжди була чиста. Здивував мене цей пилосос, так здивував, серйозно. В моєї одної знайомої є пилосос за дві тисячі доларів. А, знаю, ви зараз подумаєте, нічого ж собі такі пилососи. Пилосос спеціально для килимів. А, вона каже, що він прям мега крутий, він пилососить якось з водою, коротше, не знаю. Я так подумала, що він там робить, той пилосос за дві тисячі, якщо цей за п'ятсот, шістсот, сімсот доларів ось так пилососить. В мене був пилосос за двісті доларів, чотири-п'ять років майже мені прослужив, і він, ну, нормально пилососив, досі нормально пилососить, але, але Ілля сказав, він його на стройку з собою забере. А цей, ну, здивував. Я рада, серйозно. Ось такі в нас новини, ось такі були покупки, ось така в нас весна. Дівчата і хлопці, я дякую, що ви всі сьогодні були зі мною, дивились це відео. Я надіюсь, вам щось сподобалось, щось було цікаве. Якщо вам щось хочеться більше дізнатись про життя на Алясці, чи про нашу сім'ю, чи взагалі про щось, про те, що я до цього розповідала, не соромтесь питати в повідомленнях, я можу ще раз про щось розповісти, чи щось нове розказати, те, що ви не чули і ще не бачили. Ось, я надіюсь, у вас сьогодні хороший день, я надіюсь, у вас е, хороший настрій. Е, надіюсь, ви в безпеці, це найголовніше, там особливо всіх в Україні, хто ми молимось, переживаємо за Україну, е, ніколи не забуваємо, е, завжди підтримуємо. Бажаю, щоб в вашій сім'ї завжди був мир та любов між один одним. І ми побачимось з вами вже в новому моєму відео, яке, я надіюсь, скоро вже вийде. Не так довго будете чекати. Дякую вам всім за перегляди. Bye-bye.